Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємось, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь? Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився.
О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще й жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота. І так, я хочу, щоб у першому раунді ви приготували для мене бургер. Великий та смачний. Бургер просто. Мурмяу. Я в житті бургерів не готував, але дуже радий почати. Звичайно, додам рибку. Добре, що за допомогою гострих кіхтиків я зможу легко відкрити банку мур. Мур, рибка у моєму бургері замінить котлету. Рибку я люблю понад усе. А навіщо тобі ніж? Не хвилюйся, я тебе не зачеплю. Просто потрібно нарізати помідор та сир. Мм, який чарівний аромат. Так би і з'їв цей смаколик. Слинка так і тече.
А чому б не приготувати солодкий бургер? На м'якій булочці розкладу мармеладних ведмедиків, а котлетку я зроблю з морозива. Здається, ідея клас. Вона буде у мене у формі сердечка. Також додам кислі смужки і, звичайно, все це полю солодким соусом. Накриваємо другою половинкою булочки, і мій бургер готовий. Думаю, Лінці буде в захваті. У захваті? Від чого тут бути в захваті? Таким бургером навіть не наїстися. Ой, не можу. Може, годі сміятись. Я тебе зараз провчу. Ха-ха, да уж. Що? Не смій. Це ж борошно. Ще раз повторюю, забери лапу. Не розумію. Здається, це якраз весело. Фух, піймав. Так, швидкість та реакція мене ніколи не підводила. Ну що, містер Кіт, а як тобі таке? Мяу, мокро. Отож, гаразд, годі балуватись, саме час готувати. Першим ділом я приготую булочки, а для них треба замісити тісто. Ідеально. Далі не можна забувати про овочі, котрі треба нарізати на тоненькі кружечки. Далі з цього фаршу я зліплю ідеальну котлету, але перед цим обов'язково додам спецій. А ще дуже важливий соус, і його я приготую самостійно за особливим рецептом. Котлетка чудова. Залишилось приготувати булочки і зібрати мого гіганта. Так, такому бургеру точно буде радий кожен. Він не просто великий, а ще й нереально соковитий і смачний. От, ви тільки подивіться, яка краса. Упевнений, його пусті злопали за милу душу. Так, ідеальний з усіх боків. Навіть би я спробував. І у мене вже слинка тече, але це для Лінсі. Смачного, дорогенька. Ой, які апетитні бургери. За винятком одного. Пахне огидно. Містер Кіт, твій бургер смердить і виглядає неапетитно. Я його навіть куштувати не хочу. Біє. А ось цей милий рожевий бургер я спробую із задоволенням. А? Ой, який він солоденький. Клас. Ну, а тепер я нарешті спробую ось цього апетитного гіганта.
Так, це не просто бургер, це цілий торт-бургер. А на смак просто чарівно. Однозначна перемога. Так, я знав, що зроблю всіх. Все-таки я шеф, а ви ні. Ем, який хвалько. І тебе, містер Кіт, зробив. А, ні. Оце так. Бідний шеф Ітан розбудив у нашому пухнастику звіра. Мор, я ще не закінчив. Я не наїлася, тому хочу, щоб ви приготували мені апетитну яєчню. Ну, як то кажуть, easy-peasy. Мяу, я буду готувати яєчню от в такій формі. Мур, у мене будуть великі жовті очі, котрі я зроблю із жовтків. Мм, як забавно. І справді схоже на мене. Залишилось додати тільки ковбасних деталей, вушка мурмяу і метелика. Перекладаємо на тарілку, додаємо ковбасу. І мій витвір мистецтва готовий. Мур, шедевр мур. Ой, який же смачний йогурт! І саме з нього я і буду готувати свою яєчню. Так, моя яєчня буде самою оригінальною, тому що вона буде у вигляді десерту. Білок – це йогурт, а жовток – це солодкий консервований персик. Не можу втримати, щоб не спробувати. Ммм, здорово. Так ось, викладаю половинки персиків на йогурт і вуаля! Здається, дуже схоже на справжню яєчню. Ключове слово «схоже». А я буду готувати саму справжню яєчню з овочами. Для початку натру моркву прямо в яйце. Ну а далі отриману суміш я виливаю на лист, а потім відправляю в духовку запікатись. Ось так моя основа для яєчні готова. Тепер обережно згортаємо її в рулет. Ну а зверху на цей апетитний рулетик я натираю сир, і чим більше сиру, тим крутіше. І готово. Ну, що скажете? Здається, виглядає неймовірно апетитно.
Вау, згодна, шеф, дуже. Що? Куди подівся мій йогурт? А, здається, я знаю, хто його з'їв. Сліди тебе видали, містер Кіт. Як тобі не соромно. Мур, не розумію, про що це ти? Я голодна, давайте свої страви. Звичайно, bon appétit. Так, ну нарешті. Тут щось незвичайне. Тут щось дуже миле. А тут... Хлоя, це ти зробила? Чому тут самі жовтки? Добре, спробую. Може, в цьому є глибинний задум? Хм, так це ж персики. Чесно кажучи, так собі. Я очікувала на більше. А от рулетик від шефа Ітана виглядає крутіше. Він не пошкодував сиру, а сир я обожнюю. Ммм, яка смакота! Ну що ж, залишилось спробувати яєчню від містера кота. Виглядає дуже апетитно. Ам? Ого, це ж неймовірно смачно. Містер Кіт, ти переміг. О, ні, як я міг програти коту? Мяу, тому що я тут єдиний справжній шеф-кухар.